Всім привіт! От придбав таку от цікаву штучку. Розчинник іржі Extra Hell. Ну, чесно кажучи, маю сумніви щодо його ефективності. Підозрюю, що це звичайний вітчизняний перетворювач ржавчини, залитий в гарний флакончик. Хоча тут написано, що продукт німецький і так далі. Ось, в рекламці є фото до-після обробки ржі. Ну, там все так дуже гарно виглядає, що виїдає навіть дуже глибоку ржу. Ну, зараз попробуємо. У нас в Фейсбуці є дві групи. Одна називається "Я за це не заплачу". Ось. Цілком ймовірно, що це відео якраз туди і попаде. А може, навпаки, я ще й порекомендую комусь іншому такий от флакончик. І створю групу "Я за це заплачу". Ну, давайте експериментувати. Так. На фото видно, так? Які ножиці мають глибоку ржу. Так, ну що, мабуть, ми відео перервемо, треба почекати, поки пройде реакція. Так, пройшло 5 хвилин. На флакончику вказано, що за 5 хвилин має з'явитися червоний наліт, який свідчить про активацію засобу. Ну, при тому, що я напшикав його доволі рясно, як вказано на флакончику, щось я ніякої реакції поки що не бачу. Ну, почекаємо ще. Ну от, пройшло вже 40 хвилин, а ножиці як були іржавими, наразі іржавими і залишаються. Навіть бюджетний перетворювач ржавчини вітчизняний вже би дав би хоч якісь результати. А тут поки що без змін. Отже, пройшла доба. Нарешті той розчин висох і покрився нальотом. Так, давай, фокусуйся.
Ну, зараз почистимо її щіткою. Подивимося, що під нальотом. Але наразі це все виглядає на звичайний будівельний перетворювач ржавчини. Так, останні секунди огляду. Так. Ну, як бачите, результат чистки щіткою на болгарці. Коротше, я б це назвав консерватор ржавчини, а не розчинник ржавчини. Тут воно більше ефекту від самої чистки болгаркою, ніж від того так званого розчинника. Ну, тут ржавчина взагалі нікуди не ділася. Тут воно тільки поверхневий шар. Щось там трошечки. Ну, одним словом, результат як від звичайного перетворювача ржавчини за 50 гривень за пів літри. А цей чудодійний засіб продається по 150 гривень 100 грам. Коротше, не рекомендую.